У Пентагоні запевнили, що відразу забезпечать відправку нових пакетів допомоги Україні у стислі терміни відразу, як Конгрес Сполучених Штатів ухвалить відповідний законопроект. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг.
Совсем скоро Байден передаст Киеву ракеты «Атакамс» с повышенной точностью, с повышенной дальностью до 300 километров, что позволит ВСУ наносить удары вглубь Крымского полуострова.
Коли Конгрес надасть нам ці повноваження, я думаю, що ми зможемо достатньо швидко відправити відповідні пакети, виділені за розпорядженням президента. У цьому зв'язку вона підкреслила, що зазвичай Пентагон впродовж кількох днів збирає необхідні системи озброєнь і боєприпасів та відправляє їх Україні.
Знаєте, багато на кону. Я дивився телебачення вечором і почув, як один із кандидатів від республіканської партії сказав, що я ніколи не пояснював американському народу, чому НАТО настільки важливе. НАТО має вирішальне значення для нашого виживання. Поки НАТО існує, ми маємо союзників, які впевнені у собі і захищають нас. До речі, єдиний раз, коли застосовувалася стаття 5, це коли на нас напали 11 вересня. Отже, думка про те, що ми збираємося залишити Україну, і про те, що ми дозволимо розкол НАТО, повністю суперечить інтересам Сполучених Штатів. Настав час переконатися, що Конгрес повернувся до роботи і ухвалив закон про додаткове фінансування. Це критично. Від цього залежить наша безпека. Подивіться, як мужньо і героїчно воює український народ. У них так багато поставлено на кону. І думка про те, що зараз, коли у них закінчуються боєприпаси, ми підемо, це абсурд, це неетично. Я вважаю, що це просто суперечить всьому, що ми є як країна. Я збираюсь боротись, доки ми не отримаємо фінансування, не забезпечимо їх необхідною амуніцією та потенціалом, потрібним для захисту.
Путінський режим знищує все, зачищає все до нуля. Нарешті буде йти мова про те, що цей режим треба елімінувати, іншими словами, знищити, тому що він є загрозою для всіх, в тому числі і для того населення, яке проживає на території цієї недоімперії.
Пане Володимире, а чи можна припустити, що, от, як би це цинічно не звучало, але смерть Навального може нам зробити гарну справу? Я бачу, що демократи посилюють тиск на республіканців саме через цю подію.
Ну, очевидно, що демократи будуть використовувати цей факт для того, щоб посилити цей тиск. Ви абсолютно праві. Питання лише в тому, коли цей тиск матеріалізується в рішення. Бачите, зараз на 2 тижні Конгресу знову нема. Чи він може зібратися екстра? Я думаю, що ні. Значить, уже на 2 тижні знову відкладається ситуація. Потім буде голосування по бюджету. І лише після того, можливо, справа вже в якійсь формі перейде до голосування про допомогу. Але знову таки, уже Трамп, відчуваючи, що тиск посилюється, говорить про те, що давайте будемо давати як позику. Знаєте, в принципі, це мало чим відрізняється від ленд-лізу, про який, власне, говорилося рік тому назад. Ну, на превеликий жаль, ми не скористалися цією можливістю, тепер, ну, кусаємо собі лікті. З іншого боку, якщо ця угода передбачатиме умовних 50 років під нульові ставки, то це більш ніж нормально, тому що, повірте, через 20 років від цієї суми залишиться половина, а іншу половину просто спишуть. Так що це якраз прийнятні варіанти. І це є свідченням того, як, до речі, деякі заяви республіканців, які яро і активно підтримували Трампа про те, що треба вже думати про якісь інші форми, що таки крига скресла. І Трамп не хоче бути тим, на кого демократи повісять всіх собак. І я думаю, що він безумовно буде шукати якісь варіанти для того, щоб вийти з цієї ситуації. Так що шанс залишається. Питання лише коли і скільки. Ну, я теж не вірю, що США може вийти з організації Північно-Атлантичного договору, тому що вони є, власне, мотором цієї організації. І це означало б, що глобальна безпека була б просто загрожена багатократно. І, власне, це означало б, що національні інтереси США як глобального гравця були б різко зменшені. Ну, так може робити лише той, хто працює на Москву, або неадекватний політик. Ну, благо, в Конгресі ж ми знаємо, що вже прийнято закон, який забороняє президенту США одноосібно приймати таке рішення. Тому я думаю, це все-таки більше зараз гра на публіку, це більше те, щоб показати, який я мачо, який я різкий, потужний, і що я можу говорити навіть колегам з великих країн, вже не кажучи про малі. Тобто я буду боротися за те, щоб жодна копійка не уходила кудись в інший бік, щоб все йшло як потрібно. І я цих лінивих європейців буду таки змушувати платити по рахунках. Так що, мені здається, тут більше оцієї політичної риторики. Ну і очевидно, що передвиборчий рік передбачає, що таких ексцентричних заяв, я думаю, що ще попереду дуже багато. Ну, бачите, у нас традиційно, мені здається, таке собі завищене очікування від того, що можна почути на тому чи на іншому майданчику. Ну, один з ваших колег після Давосу мене допитував, а які ж рішення прийняті в Давосі? Ну, я кажу, що немає Давоського уряду і немає Давоської Народної Республіки, яка може раптом сісти і прийняти якесь рішення обов'язкове до виконання. Це майданчик для обміну думками. А рішення, вірніше, обговорення тих чи інших тем і можливих рішень відбуваються в рамках цього всього загального зібрання, але на двосторонньому, тристоронньому, чотирьохсторонньому рівні, там, де є безпосередня зацікавленість сторін в обговоренні і вирішенні якогось питання. Тобто вони всі ці речі дуже корисні, тому що вони збирають багато політиків. Вони дають можливість протягом однієї години поспілкуватися, на що треба інакше витрачати дні переїздів, перельотів, добирань і так далі. Так далі. Це дуже ефективно, тому що за один-два дні можна провести 15, 20, 30 зустрічей, хоча це виснажливо, але це дуже, дуже ефективно. Я бував на таких зустрічах, пам'ятаю, що ввечері вже ноги не носять, але за день президенти могли поспілкуватися справді 10-15 разів зі своїми колегами. Тому це ефективно. Але це лише, так би мовити, ну, ті речі, які потім перетворюються в практичні рішення. На самій конференції, що в Мюнхені, що в Давосі, що в Нью-Йорку, на сесії Генеральної асамблеї, рішення як такі не приймаються, вони лише готуються, а потім починається їх практична реалізація. Тому, безумовно, обмін думками дуже потрібний. І я дуже хотів би, щоб нарешті на цьому майданчику сформувалася і після цієї дискусії, і на майбутнє чітка думка, що з таким путінським режимом треба насправді покінчувати. Бо це фашистський режим, це режим, який вбиває і чужих, і своїх. Це режим, який називається рашизмом, фашизмом, російським фашизмом. З ним не можна Вести жодних переговорів. Єдине, що повинна зробити західна цивілізація, це зробити все, щоб його пошвидше знищити. І те, що відбулося з Навальним, є лише черговим нагадуванням нашим західним партнерам, що жити треба не в фантазіях, а в реаліях. А ці реалії в російському виконанні є страшними.